Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, та запрошую на заняття з ліплення. На вулиці гаряче літо, і воно дуже багато на різні солодощі, фрукти та ягоди. Малята, а як ви вважаєте, яка сама найбільша ягода? Так, це смачненький, солоденький кавун. Отже, я пропоную вам, малята, зліпити з пластиліну скибочку кавуна. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка для ліплення та стека. Ну що, готові? Тоді починаємо. Скибочка кавуна має різні кольори: червоний, зелений, білий та чорний колір. М'якоть скибочки кавуна буде червоного кольору. Спочатку розімнемо пластилін. Пальчиками будемо його розплющувати. Нам потрібно зробити трикутну форму. Для цього нам на допомогу прийде стека. Ось таким чином ми будемо краєчки відрізати. Ось така скибочка у нас буде. Тепер беремо чорний кольор. З чорного кольору у нас буде зернятко. Невеличкі шматочки відщипнули та пальчиками розкочуємо і ліпимо на скибочку кавуна. Далі ми візьмемо білий кольор. Це невеличка ділянка скибочки кавуна. Ми розкочуємо джгутик, як вже ми вміємо. Та з'єднуємо. І далі у нас іде коринка кавуна зеленого кольору. Відщипнули шматочок, розкочуємо та робимо теж джгутик.
Тепер прикладаємо ось таким чином. Залишки ми обрізаємо стекою. Ось яка скибочка кавуна в мене вийшла. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення!